Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Однією з кращих страв, яку мені доводилося пробувати у своєму житті, є святкові голубці з м'ясом та грибами, без рису, томлені з запашними домашніми копченостями, які надають їм довершений смак, який назавжди викарбовується у серці. Вони завжди будуть вас переслідувати та нагадувати про унікальну українську кухню. Рецепт досить простий, і кожен з вас зможе порадувати своїх близьких таким чудовим та святковим настроєм. Голубці є однією з найтрадиційніших страв української кухні. Зазвичай ми звикли готувати з рисом і побільше його, але не в цьому варіанті. Це саме святкові карпатські голубці з м'ясом та грибами, відварені зі шматочками копченої рульки. Тож основним інгредієнтом для приготування цих голубців є свинина. Беремо 1 кг з прожилками сала. Свинина має насичений смак і текстуру, яка чудово збагачує і гармонійно балансує смак готових голубців. Гриби 500 г. У нас це козарики, які ми відварюємо та заморожуємо спеціально для таких страв чи інших салатів. Для початку готуємо фарш. Все м'ясо пропускаємо через м'ясорубку. Обираємо середнє ситко. Свинина найчастіше використовується для приготування голубців, адже вона смачна, достатньо соковита. Та в будь-якому випадку це питання смаку та переваг, тому можна експериментувати і використовувати те м'ясо, яке найбільше вам подобається, або її комбінувати з іншими видами м'яса. Одразу з м'ясом перемелюємо 2 цибулини. Вони обов'язково мають бути у фарші, оскільки додають смаку та аромату, допомагають зберегти вологу у ньому і роблять його більш соковитим. Ще перемелюємо 4 зубчика часнику, без нього ніяк. Він додає запашного, пряного та неповторного аромату, який підкреслює смак м'яса та інших інгредієнтів начинки. Тепер перемелений фарш продовжуємо смачно приправляти. Додаємо солі приблизно 8-10 грам на 1 кг м'яса або ж 2 чайні ложки без гірки. Це та кількість, коли м'ясо буде до смаку посолене і ні в якому разі не пересолене. Та перчимо. Чорний мелений перець додає пікантної гостроти до нашого фаршу. Все гарненько перемішуємо, щоб забезпечити рівномірне розподілення солі, перцю та цибулі на м'ясо.
Взагалі раніше в якості начинки для голубців переважно використовували пшоно, або, наприклад, в Карпатах його заміняли на кукурудзяні крупи, на Полтавщині вживали гречку і тільки у свято робили з сирим м'ясним фаршем. Вже пізніше голубці почали начиняти рисово-м'ясною сумішшю, тушкувати, додаючи томатний сік, соус чи пасту. Коли фарш ретельно вимішали, у руках добре відчувається його щільна структура. Так повинно бути, тоді голубці триматимуть форму під час готування. Далі нарізаємо цибулю дрібними кубиками. Підсмажування овочів для м'ясної начинки допомагає зменшити кількість води, що в свою чергу дозволяє уникнути зайвої вологості під час приготування голубців, що може призводити до розпаду готової страви. Добре розігріваємо сковорідку з рослинною олією і відправляємо її смажити. Смажимо цибульку приблизно 2-3 хвилинки. Цибуля – це універсальний і популярний інгредієнт у багатьох стравах. Завдяки своєму пряному смаку й запаху не тільки підсилює смак м'яса, а й підтримує його текстуру. Відразу відправляємо до неї одну моркву, натерту на великій терці. Все перемішуємо та продовжуємо смаження цих овочів до м'якості. Оригінальність голубців у нашому краю є безмежна, а смак настільки унікальний, що залишається в пам'яті надовго. Кращі з них ми уже вам показували, але, звичайно, хочу нагадати. Це голубці з рисом і рубленим м'ясом на ребрах, а в додачу ще оригінальна підлива. Не забуваємо про голубці з одним великим шматочком м'яса, які закручуються в смачний листок квашеної капусти. А в час посту голубці з тертої картоплі і грибів. Всі ці відео ви зможете знайти на каналі. Тепер до цибулинно-морквяної засмажки додаємо грибочки. Як я вже говорила, грибочки наші з морозильної камери. Відповідно, перед заморожуванням нарізаємо їх та відварюємо у підсоленій воді. Обсмажуємо гриби для того, щоб вийшла зайва волога, і так збережеться їхня текстура, стануть вони дуже смачненькими. Це не єдині гриби, які можна додавати у голубці. Все залежить від власного смаку та доступності. Наприклад, дуже любимо готувати з білими свіжими грибами чи сушеними, а особливо з лисичками. Вони мають ніжний смак, який не порівняти з іншими видами грибів. Все залежить від дарів природи.
Поки вони смажаться, підготуємо капусту для голубців. Як на мене, голубці з квашеної капусти – це та найкраща кисленька насолода, яка готується в зимовий і весняний період, де ти отримаєш не тільки смачну страву, але й корисну, адже кількість вітаміну, який міститься в капусті в цей період, не знайдеш ніде. Капусту розбираємо на листочки. Качан вже вирізаний, так як вона заквашується без нього, щоб між листям потрапляв сік, і таким чином вона проквашувалася аж до середини. З кожного листочка зрізаємо товсті прожилки. Це робиться для того, щоб листок акуратно та легко закручувався. Квашену капусту не потрібно відварювати, вона готова до використання, тільки в тому випадку, якщо вона надто кисла. Тоді опускаємо в укріп на 5 хвилин для видалення цієї зайвої кислотності. Не забуваємо помішувати грибочки. Гриби дуже запашні, вони додадуть легкості та ніжності готовому фаршу, підвищать його смак та поживну цінність. Вже в кінці приготування підсолюємо їх до смаку. Багатство грибів у Карпатах зумовлює їх використання у багатьох стравах. Для мешканців гриби – це частина раціону. Відразу приготовлену гарячу засмажку з грибами відправляємо до фаршу. Дуже смачно та приємно вони пахнуть. Саме ці грибочки мають насичений аромат. А якщо використовувати свіжі гриби, це надзвичайно, словами не передати. Все гарненько перемішуємо, щоб і засмажка та гриби поглинулися в м'ясо, рівномірно розподілилися. Українська кухня має багату традицію святкових страв, і такі голубці з квашеної капусти з м'ясом та грибами обов'язково були присутні на різдвяному столі, великодньому столі та інших святкових заходах. Томлячись у печі, вони були надзвичайно запашні. Голубці – це популярна страва в українській кухні, дуже смачна та ситна, яка передається з покоління в покоління. А голубці з м'ясом без рису взагалі особливі і навіть якось по-іншому смакують. Фарш виходить дуже масним, насиченим та запашним. Завжди пробуємо на смак готову начинку. На цьому етапі вона має вам подобатись, бути добре посоленою та приправленою. Тепер потрібно підготувати каструлю, в якій вони будуть варитися. Для цього нам потрібні дерев'яні букові палички. Так як колись у наших господинь не було каструль з товстим дном і томилися голубці годинами в печі, щоб вони не пригорали, такі палички дуже виручали. Вони забезпечують захист від прямого тепла, і це допомагає рівномірно розподілити його під час приготування.
Також в цьому випадку вже не потрібно застеляти дно капустяними листочками. Дерев'яні палички повинні бути чистими, без будь-яких додаткових домішок, щоб це не впливало на безпечність та якість їжі. І тут прийшла черга нашої копченої рульки. Це дуже смачне доповнення, яке надає страві більш насичений смак і аромат. Так як вона має інтенсивний запах, тому не потрібно додавати багато інших спецій, щоб не перебити цей смак копченого. Нарізаємо її шматочками. Їх будемо розкладати на дно каструлі та між шарами голубців. Гриби як губка вберуть її аромат та наповнять кожен голубець зсередини. Ще одне пояснення святковості цих голубців полягає у додаванні копченостей, які найчастіше готували напередодні свят. Також це може бути копчена підчеревина чи шматочки полядвиці, але рулька краще з цим справляється. З рульки ми зрізаємо увесь прикопчений верхній шар, на якому міститься шкіра, сало і м'ясо. Таке поєднання надасть соковитості голубцям, підсилить їхній смак. А кістка, що залишається, використовуємо для приготування супів. Тож копчена рулька – це багатосторонній продукт, тому її приготування взагалі безпрограшне. Тепер нарізані шматочки розкладаємо поверх дубових паличок, повністю їх покриваємо. Вони будуть слугувати чудовою подушкою і не потрібно додатково додавати будь-якого іншого жиру. Рулька прекрасно з цим справиться, наситить голубці не тільки смаком, а й чудовим копченим запахом. А ви знаєте, що назва голубці перекладається як голубчики чи голуб'ячі грудки? Це пов'язано із зовнішнім виглядом страви і вказує на те, що колись готували голубів, яких при приготуванні на вертелі чи решітці загортали у капустяне листя, і вже згодом тушки голубів замінили подрібненими крупами та м'ясом. Переходимо до найцікавішого – до їх закручування. Великі листочки ділимо навпіл, починаючи тільки з верхньої м'якшої частини. Тоді листочок точно поділиться рівненько. Кладемо ложечку начинки на один край і щільно закручуємо конвертиком, там, де було розділено до середини, щоб утворився гострий кінчик, а верхні краї м'які закручуємо всередину. Виходить гарний акуратний конвертик. Я впевнена, такий подібний конвертик всі робили, коли лузили насіння соняшника.
Начинку економити не треба, кладемо достатньо, адже ми робимо голубці, а не варене капустяне листя. Зараз є багато способів, як загортати голубці. А колись, наприклад, на лівобережжі та на півдні, голубці робили великими на цілий капустяний листок. А у Карпатах листя ділили на декілька частинок. Господиня, яка робила великі голубці, вважалася там ледачою. Зі свого досвіду я б не рекомендувала робити голубці занадто великими і товстими. Такого середнього розміру вони і проваряться рівномірно, і смакувати їх буде зручно. Виклавши красиво перший ряд голубців, знову перекладаємо їх копченою рулькою. Як ви розумієте, такі голубці займуть перше місце у вашому списку улюблених страв. Це вже настільки виглядає смачно, що обов'язково ви повинні їх приготувати. Викладаємо їх досить щільно один до одного так, щоб при варінні вони не розкрилися і не втратили форму. Закручуючи так голубці, вони приблизно виходять одного розміру, всі гарненькі і зваряться всі одночасно. Якщо всі різного розміру, то маленькі будуть готові значно швидше за великі, а це відіб'ється на їх смаку. Далі заливаємо голубці гарячою підсоленою до смаку водою. Наливаємо так, щоб верхній шар був покритий повністю. При варінні вода википатиме і википить майже наполовину. Зверху обов'язково кладемо тарілку, притискаємо, якщо потрібно, доливаємо ще води. Під тарілкою голубці краще напаряться і вода не так швидко буде випаровуватися. Кладемо кастрюлю на плиту і доводимо до кипіння. Накриваємо кришкою, тоді зменшуємо вогонь і варимо 1 годину. Готовність голубців визначаємо готовністю капусти. Якщо вона готова, значить і начинка готова. Вимикаємо вогонь, кришку не відкриваючи, даємо голубцям настоятися і відпочити ще 10-15 хвилин. Святкові карпатські голубці з м'ясом та грибами готові, вже не терпиться їх спробувати. Копчена рулька надала запаху по всій кухні. Голубці всі гарненькі, цілі, маленькі, соковиті та апетитні. Від них просто неможливо відірватися, і говорю вам це без перебільшення. Такі голубці з м'ясом та грибами є не тільки смачною стравою, але й корисною. Капуста містить багато вітамінів та мінералів. М'ясо та гриби – це джерело білка і інших поживних речовин. Тому якщо ви не пробували карпатські голубці з м'ясом та грибами, обов'язково приготуйте цю смачну, ситну та корисну страву.
Звичайно, їх можна також готувати зі свіжої капусти. Але от обов'язковим елементом є додавання копченостей під час варіння. Не забуваємо подавати шматочки рульки. Крім того, що капуста наповнила їх своїм смаком, ще й до того ж у кислому середовищі м'ясо робиться більш ніжним та м'яким. Тому голубці, приготовлені з фаршем чи з цілим шматочком м'яса, які загортають у листок квашеної капусти, надзвичайно ніжні. Тут усе гармонійно поєднується, і смак їх неймовірний. Такі голубці – це фаворит усіх страв. Настільки смачні, соковиті та ароматні, що аж не віриться. Мені здається, що приготувавши їх, не потрібно буде думати, що б таке з'їсти, щоб через півгодини знову не воювати з голодом. Тільки поглянеш на них і вже стає добре. Загалом голубці є важливою частиною української кухні. Їх рецепти передаються з покоління в покоління, що дозволяє зберігати традиції та культурну спадщину України. Як то кажуть, у кожної господині свій борщ та свої голубці. Дуже полюбляємо їх їсти зі сметанкою. Дякую вам за перегляд. Вільний народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.